І сьогодні ми ще будемо будувати. Кладемо вот так. І ще тут цей конструктор. Кладемо так само, як туди, сюди. І лапету сюди. Далі ще два довгих. Де папер, то вот так буде зручніше, і потім
Угу.
вот так. Далі, коли, не- коли немає ще других, я як казав, робимо із сиру і кладемо тут два конструктори.
Угу.
Далі кладемо сюди, це, сюди. Я ще можу показати десь другі кораблі, які я можу збудувати далі. Тільки вони будуть трьохповерхові,
Угу. А це двохповерховий, так?
десь двох
Угу.
на, на іншому відео.
Так.
Де складемо паперку сюди і, і лодки. І все, такий корабль получився.
Клас.
Все. І на наступному відео покажу ще один корабль, який можна будувати дуже трьохповерховий.